День пам'яті жервт політичних репресій було впроваджено з метою привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України. Представники районної влади, керівники підприємств, молодь, громадськість міста, чимало криворіжців прийшли вшанувати пам'ять своїх земляків до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій в Центральному міському районі.
Коли приймалося рішення, де збудувати цей пам'ятник, було прийнято таке рішення збудувати, збудувати його тут, в Центральному міському районі. Для району це також важливо, тому що як історичний центр, це основна наша програма, це відродження духовності в Центральному міському районі, це відродження історичного його центру. Історію свою потрібно пам'ятати, пам'ятати всі її сторінки, і трагічні сторінки, ті, що були в нашій історії, пам'ятати для того, щоб в майбутньому це не відбулося.
В роки перебудови впала завіса мовчання, було оприлюднено чимало прихованих фактів. Більше двох мільйонів українців стали жертвами розкуркулення та депортації. Процес тривав протягом тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. Серед цих людей було і багато криворіжців. Згадують сьогодні на уроках історії і імена провісників свободи України кінця минулого століття.
Ми сьогодні говоримо і про шістдесятників, ми говоримо сьогодні і про опозиціонерів, ми сьогодні говоримо про те, що, на жаль, в вісімдесят п'яті роки розпочалася перебудова, але ще в вісімдесят п'ятому році в тюрмі загинули наші правозахисники, наші глашатаї слова, той же Василь Стус. Тому ці події сьогодні теж не є предметом якоїсь закритої інформації. І ми з нашими учнями не одного разу презентували роботи питань Голодомору тридцятих років, голоду сорокових років на Криворіжжі, сталінських репресій на Криворіжжі. Тому ця тема, вона ще буде довго актуальною.
Й досі невідомо, скільки тисяч криворіжців не повернулося з заслання, отримавши статус ворога народу. І знати ці факти дітям нинішнім необхідно не тільки для уроків історії, а й щоб не забувати імена своїх рідних, які не схотіли скоритися тодішнім постулатам.
Эта дата особо важна для нас и для нашего народа в целом. Мы очень часто поднимаем этот вопрос на уроках истории, э, очень достаточно информированы по поводу этой темы, и нам известно, что двадцатый век запомнился особенно со своими тридцатыми годами, годами великого террора, Голодомора. Каждая семья испытала это.
Це дуже тяжка дата для нас. І для мене саме це втрати, це репресії проти власного народу. І я, я вважаю, що кожна людина повинна вшановувати пам'ять загиблих у ці роки.
Сьогодні Україна намагається відновити історичну справедливість, створюючи книги пам'яті, де згадуються всі, хто загинув в роки Голодомору та репресій. Відтак і пам'ятні знаки жертвам тоталітарної системи, і мемуари спогадів, і урочисті мітинги є сьогодні важливим нагадуванням українцям нинішнім про страшні уроки тоталітаризму, наслідки яких не маємо права забувати.